В кімнаті п'ятеро майстринь, кожна зайнята своїм етапом роботи. Зараз жінки збирають ляльки-мотанки.
Кожна свою частинку душі. Ось от Ліза Антоновна у нас крутить отакі голови. Накручено вже їх тисячі. Тисячі. Е, пані Галина робить ось у нас такі коси. Це перемотано, я не знаю, тисячі метрів, тисячі метрів ниток. Своїх ниток нам не достає, нам зносять люди, нам приносять волонтери.
Тут же нарізають та підшивають наряди для ляльок. Вони є в піксельній тематиці з українськими народними візерунками та комбіновані. Голови ляльок прикрашають або вінками, або косинками. Ще одна волонтерка виготовляє деталі поробок вдома. Керує волонтерським творчим об'єднанням «Сова» пані Світлана.
Казалось би, ну що ця лялечка? Але був один відгук такий, що пише військовий, що нас так стріляють, а я взяв вашу лялечку отак у руки, стою і молюся. Знаєте, це дуже так тяжко.
Всередину ляльок вкладають мішечки з духмяними травами. Це може бути або лаванда, або м'ята. Також працюють із більшими моделями, які продають на ярмарках та в соціальних мережах.
По-перше, такі вироби, які в нас є на виставці, і багатьох таких немає, вони у нас перебувають дуже тут на території недовго, вони розлітаються по всім частинкам України і за кордон. Нещодавно до нас приїжджала одна з організацій «Київські льви», де італійці там осередок. Вони у нас на одинадцять тисяч гривень за один день забрали таку здорову коробку, а ці гроші кинули в бутиль для захисників.
Для молоді, переселенців та просто зацікавлених в творчості людей тут влаштовують майстер-класи. Вторговані гроші з ярмарків віддають безпосередньо у військо або на матеріали для місцевого волонтерського хабу, де шиють одяг військовим, додала Наталія Панашій. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.